У Житомирі звільнили двадцяти двох засуджених, які потрапили під дію закону про амністію. У виправній колонії номер чотири вони сиділи за різними статтями та різні терміни. Це лише перша частина, яку звільняють цього літа. До кінця тижня на волю з четвірки вийдуть близько ста шістдесяти осіб.
Взагалі по області у нас по дію закону про амністію у дві тисячі чотирнадцятому році підпадає близько шестисот тридцяти засуджених. Це понад сто тридцять засуджених по скороченню строку відбування покарання і біля п'ятисот засуджених взагалі вийдуть з установ виконання покарань. На даний час тримається у нас в установах виконання покарань близько чотири тисячі сімсот засуджених. Тобто виходить на волю більш ніж десята частина.
На волю засуджених проводжають з оркестром. Так тут прийнято. Віддають паспорти та не кажуть до зустрічі. За парканом їх вже з нетерпінням чекають друзі та родичі.
Для засудженого день звільнення – це, можна сказати, це невелике свято, тому що він перебував певний термін в установі, в умовах ізоляції, а повернутися сьогодні на волю – це, на мою думку, це тільки святковий день. Саме головне, щоб вони його відсвяткували нормально і більш не потрапили до місць позбавлення волі.
До життя на волі в колонії засуджених готують. Про це свідчить тісна співпраця установи з громадськими організаціями. Функціонування загальноосвітньої школи, професійно-технічного навчального закладу, а також засуджені можуть брати участь у З Н О та вступати до вишів. На сьогоднішній день шестеро вже отримали диплом бакалавра та розглядається питання їх подальшого навчання на магістра.